Хм, усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Детальне розслідування нацскандалу музичного супроводу від Укрзалізниці, де Фелікс Шиндер виступив проти пустишки Монатіка. Ну, саме такими словами музикант кепкує над Монатіком та навіть Україною, оскільки пісня Монатіка «Що» наче зазіхнула на новий гімн Одеси. Також цікаво розібратися у якісь нові тенденції на грибну втечу, дехто заблукав серед смерек та квадробоберію.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Тож вриваємось у те саме божевілля. Клепки поїхали в турне.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша наша зупинка сьогоднішнього безумства – це музичний скандал довкола колаборації Укрзалізниці з Монатіком. Ну, то що та велика гуля на рівному місці, оскільки не так давно, сімнадцятого вересня, на офіційній сторінці Укрзалізниці в Інстаграм лише з'являється новина про те, що пісня Монатіка стає новим саундтреком фірмового потягу «Чорноморець», Київ, Одеса, Одеса, Київ. Так вони мали вирушати і прибувати на кінцевій станції під його хіт «А що?», як запалало у дубцях деяких одеситів. Тому що трапилося, що не так із такою колаборацією Монатіка та Одеси, саме Одеси? А що? Так, рівно за п'ять днів після такої новини колаборації Укрзалізниці та Монатіка музикант Фелікс Шиндер, хто не знає, хто то такий, то це популяризатор одеської культури, екс-учасник «Голос країни», також частий гість на один плюс один, у нього дуже багато чого спільного із Владом Ямою, оскільки вони сьогодні міцно кохають Україну десь за нашими кордонами. Оскільки якщо зайти в інстаграм Фелікса Шиндера, то можна побачити світлини з Риги двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наступного дня нам передають привітики з Лондона, після чого якийсь певний шум цвіркунів, оскільки місячна пауза до Дня сміху. Як то кажуть, популяризатор одеської культури вирішив із гумором звернутися до українців. Моє життя, як і життя мільйонів українців, змінилося назавжди. Немає слів, які можуть передати мої почуття. Мужності всім нам, щоб пережити цю страшну сторінку нашої історії. Я, як і ви, сподіваюся на якнайшвидше припинення війни та перемогу України. Ну і як ви могли зрозуміти, з того часу чомусь Фелікс не квапиться повертатися до своєї улюбленої Одеси, десь мужньо переживаємо у Парижах та сподіваємось на якнайшвидшу перемогу. А ми з вами, знаєте, можемо сидіти та надіятися, що хтось таки додумається бандеролькою нам передати капку французького повітря, ну, в колекції до німецького.
И песня для вас.
І цей Фелікс, ака боягузливий як заяць, шкідливий як кішка, не сидить без діла у тих Парижах, потрібно чимось заповнити вільний час та висловив своє велике невдоволення нахабні модернізації Укрзалізниці крокувати в нову історію. Та замість великого Утьосова лише на один напрямок поставити луцького Монатіка.
І ми ось це просто помінялися.
Не знаю, можливо, ті Укрзалізниці і проковтнули свій глузд, але він запускає флешмоб «Одеса Утьосову». Підтримали таку ініціативу, звісно, його фоловери, які знаходяться з ним на одній еф ем хвилі, та ті підписники, які сьогодні перебувають за кордоном, аби разом відстояти душу та колорит Одеси під звуки Леоніда Утьосова, який прославив Одесу не лише в країні, але й за її межами. Власне, чим і сьогодні займається Фелікс Шиндер.
Одесса, мама, везде может сказать, может спеть красиво.
І з тим, як скандал набував своєї масштабності, гуляла до стобіса теорії, де насправді звучить новий саундтрек від Монатіка, чи у потязі, чи на станції, чи скасовували Утьосова, чи ні. Тому я вирішила кинути запити на Укрзалізницю, на Одеський вокзал. Втім, поки мене направляли одне до одного, я вирішила особисто з'їздити до Одеси, аби насолодитися тими композиціями, які можна там почути. Одначе, поки я мандрувала до Одеси, стало зрозуміло зі слів начальника Одеського вокзалу, що жодних розпоряджень на заміну мелодії не було. Укрзалізниця теж поквапилася, знаєте, кинути заяву, що ніхто жодних договорів не підписував про заміну Утьосова на Монатіка. Не тямлю, в якому місці всралася біда в мак. Анонс був, але договорів ніхто не підписував. Хто знає, хто взагалі чув хоча б декілька днів, чи звучала пісня Монатіка «А що?» на київській станції та одеській. Тому що, коли я приїхала, то зустрічала пісню про Одесу з оперети «Біла акація», а проводжає кожен, кожнісінький потяг, кожен вагон, кожного цінного пасажира інструментал з композиції «У Чорного моря» Леоніда Утьосова. І найцікавіше, а яку ж таку утьосовську ідентичність одесити сьогодні намагаються відстояти і залишити в Україні? Так, Леонід Утьосов, народжений в Одесі, музикант, джазмен, головний романтик кримінального життя, популяризатор блатної пісні на естраді, який під час громадянської війни став частиною концертної програми в «Агіт-поїзді», що дало йому чималу популярність, і Одеса стає такому музиканту маловато. Тому він вирішив тисяча дев'ятсот двадцятого року проміняти Одесу на Московію. Ой, знана, знаєте, до сьогодні історія. Деякі такі теж українські музиканти сьогодні популяризують їхні рідні міста за межами України. То ми, можливо, теж їх повернемо на якісь станції Укрзалізниці.
Сміхіття.
І що трапляється після переїзду одесита Леоніда Утьосова до Москви? Там він так трішки стає блазнем Сталіна, можливо, реалізує якісь шпигунські мрії настоящих одеситів про підкорення Москви, але точно йому підкорюється пропаганда. Та й тисяча дев'ятсот тридцять третього року Сталін дає розпорядження зняти яскраву комедію для радянського глядача. І хто стає головним героєм цієї веселої комедії під назвою «Веселі хлоп'ята», яка виходить тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, і за кордоном вона транслюється під назвою «Москва сміється». Ну, звісно, чому і справді таким веселим хлоп'ятам не посміятися над Голодомором і проявити себе перед європейцями веселою, а не вбиваючи Україною. Та як у рідній для Утьосова Україні той момент зовсім було не до сміху. Люди масово помирали від голоду, а він стає частиною абсолютно фашизоїдного фільму. І сьогодні таку ідентичність ви хочете захищати.
Що ви робите?
І крокуючи далі біографію Леоніда Утьосова, то лише на початку п'ятдесятих під час сталінських репресій він якраз і виконує цю композицію «У Чорного моря», ту саму візитівку Одеси, за яку так завзято бореться Фелікс Шиндер та ті, хто підтримує флешмоб і не можуть ніяк наважитися розбити штучний культ сталінського пропагандиста Леоніда Утьосова. Це знаєте, як сьогодні би на чернівецьких вокзалах нас зустрічали оранжеві сни Ані Лорак, чи на Черкаському вокзалі царіця Анни Асті, людей, які обрали масштабніший масштаб кривавих грошей. І якщо взяти взагалі Леоніда Утьосова, то він прожив в Одесі двадцять п'ять років, а Москві віддав шістдесят два роки свого життя і там же помер.
То участие в истории и культуре моего родного города, которое вы принимаете.
Тож, на мою думку, обов'язково поділіться своїм міркуванням. Знаєте, усі сприятливі для рашизму ґрунти та умови мають бути остаточно викорені, тому що яка різниця – це не про нове світле наше майбутнє без повернення війни. Ми маємо жити із пам'яттю тих культурних діячів, які завжди відстоювали українську ідентичність і були з Україною, а не підкорювали Москву. Друга станція сьогоднішнього випуску, де не всі вдома пішли по дрова, це шоу від Паші Бумчика. Саме реаліті-шоу, в яке він перетворив свою незаконну втечу з України. Хто не знає цього персонажа, я вас вітаю. Одначе, аби бути інформативними, то це один із перших популярних українських блогерів, той самий хлопчина із даху метро, який прославився своїми скандальними, екстремальними та провокативними роликами. Не повторюйте, знаєте, це в домашніх умовах. Популярність його вже давненько згасла, а провокації сраки не вилізли.
Я визнаю свою провину. Я хочу сказати, що мій жарт був необдуманий і недоречний.
Що трапилося? Спершу двадцять першого вересня Паша Бумчик у своєму TikTok публічно демонструє повістку від Т Ц К. Після чого хутко йому закортіло відправитися у похід, де, мовляв, він так випадково заблукав у лісах та опинився у Румунії.
Я, ребята, в Будапеште. В Будапеште.
Після чого набирає обертів його реаліті-шоу, де не відразу зрозуміло, де правда, де брехня, де провокація, то він у лісі, то він в Україні, то в Будапешті, то в літаку. Одначе, не так давно на своїй трансляції у Твічі він таки підтвердив, що остаточно покинув Україну.
По сути, оставил все свое прошлое э, в той стране и сейчас буду жить в новых странах. Так что это будет интересно узнать, э, что у меня меняется в жизни, какой у меня новый этап.
І знаєте, в усій цій історії я ніяк самостійно не можу розпутати важку головоломку та зрозуміти, а хто насправді тут заблукали серед смерек? Паша Бумчик чи наші правоохоронні органи, прикордонники, ті дипломати у закордонах, коли блогер сьогодні настільки зухвало, нахабно може вести чи не пряму трансляцію про втечу з України. Цим самим підливати велике масло в вогонь російській пропаганді, де вони вже кепкують з нашого безладу,
Тем временем один из местных блогеров выложил в сеть видео очередного побега из страны.
що люди накивали п'ятами. Попередній випадок Олександра Волошина, який теж незаконно покинув країну, і що далі? Чи Дмитрук? А у нас взагалі є люди, які стежать за порядками у нас? Вже довели до повної неадекватності мобілізації, де повна дупа. Але цей сюрреалізм із цими публічними втечами немає слів. Горіла сосна, палає хата. На десерт нашого дурдому випуску Ірина Білик бореться з квадроберами. Хто не знає, що таке, далі розкажу, тому що мене трішки збентежило, що таку епатажну, заслужену народну артистку України, як Ірина Білик, здивувала нова субкультура, про що вона й написала у своєму інстаграмі. Квадробери. Що це за дивний тренд, в якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачки? Мене це турбує. Хтось вже стикався з цим? Як вважаєте, чи варто переживати, або це просто невинна розвага? Винна чи невинна, але давайте для початку розберемося. Хто ще не знає, то квадробери – це нова субкультура, яка полягає у наслідуванні поведінки тварин. І це ніяк не те, що сьогодні починають поширювати в соціальних мережах наші фотографії з дитячих садків, де ми були лисичками, вовчиками, зайчиками. Це ніц спільного із квадробінгом немає. Позаяк, звісно, трансформувалася ця субкультура до нас вже із величезними похибками. Ну, це так передавати чутки по телефону. Те, що почує останній отримувач, не буде мати нічого спільного із першою інформацією. Та як наслідувати поведінку тварин, це не означає кидатися на людей. Першочерговою ідеєю засновника Кенічі Іто був розвиток здібностей тіла. Ну, як ми знаємо, ми взагалі використовуємо якихось там нещасних п'ять відсотків.
А квадробінг – це ефективне використання усіх чотирьох кінцівок людини, аби мати якісь переваги у швидкості. І це більше спортивна філософія, аніж те, що сьогодні у нас набиває популярності, що підхопили підлітки і зробили своїм новомодним трендом, де вони одягають маски, наслідують поведінку тварин, одягають хвостики, фільмують це все на свої камери і викладають у соціальних мережах. Це на піку популярності, але це мене. Це точно ніяк не впливає на їхню психологію, якщо на психологію не впливає їхня атмосфера у сім'ї чи в оточенні, за чим потрібно стежити і за що потрібно перейматися. І, звісно, таке збентеження від Ірини Білик не оминула співачка Оля двадцять шостого жовтня Полякова, яка написала: «Норм, хай роблять, що хочуть». Ну, Оля знає, про що пише, оскільки тусила вона з квадроберами ще задовго до новомодного тренду з дві тисячі тринадцятого року, якщо не помиляюся. Тому і захищає нову субкультуру та й взагалі свободу самовираження дітей. Хто пильно стежить за життям Олі Полякової, то ви знаєте, що у неї є дві доньки, старша Маша та молодша Аліса, яка не так давно, не знаю, можливо, два-три роки тому просила свою сім'ю звертатися до неї бомж Валера. У неї навіть була вечірка до дня народження у такому стилі бомж-паті. Втім, не усі почали розділяти таку вільну позицію Олі Полякової та написали в коментарях, що нехай роблять, що хочуть діти у себе вдома, а на вулиці знаходяться у певних рамках. Я не розумію, куди ми рухаємося, боремося за свободу чи диктатуру і маємо жити за енциклопедією якихось прописаних правил, оскільки квадробінг – це унікальна сьогоднішня трендова субкультура, це можливість самовираження підлітків цього часу. Давайте пригадаємо, що ми в дитинстві наслідували, в що ми бавилися, чим ми себе забавляли. Підлітковий вік мине, дитина подорослішає і ніхто свою адекватність не втрачає. Обов'язково діліться своїми міркуваннями щодо квадробінгу, чи ви спостерігали це на власні очі, чи, можливо, у вас є діти, чи вони цікавляться цією субкультурою. Та й взагалі діліться своїми думками на теми сьогоднішнього випуску. І дякую всім, хто додивився його до кінця, досидів, дотерпів. Дякую за ваш дорогоцінний час і обов'язково зверніть увагу на коментар внизу на збір на дрони для Буревію. Дякую за вашу увагу, дякую за допомогу Збройним силам. Дякую за те, що кожного дня, кожної секунди боретеся за нашу перемогу. І пам'ятайте, о дев'ятій годині ранку ми ставимо життя на хвилину паузу у пам'ять про всіх героїв і усіх тих, хто загинув у цій терористичній війні. До зустрічі в наступному випуску.